Всім привітики!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо знімати Toilet Tower Defense Ohio Mod, а потім Trade Plaza. А чому ви знаєте, хто це такий? Це мій друг Давід. Він зараз поїхав у Польщу.
Да, на жаль. Ну, але все одно.
Ну да, все одно, бо він гуляє. А я поки що буду шукати собі Страйдер Тойлета цього потужного. Бо він дуже класний, потужний.
Oh, no.
Що, скибідісти проходять, нубасики? Вони нам нічого не зроблять, бо мені попався Титан Букс.
А, Євгена, ти раптом не знаєш, скільки коштує Титан Сігмамен?
Титан Сігмамен 1500.
Ага, поняв, дякую.
Я його знаю, скільки він коштує, бо я на відео з Сані Майнкрафта бачив. Пацани, якщо ви теж його дивитесь, то ставте лайк і попробуйте щолкнуть. Так. Я збираю на Титан Бунбуксмена, Давід.
Що?
Я збираю на Титан Бунбуксмена.
Окей.
Пацани, у мене є робокотик.
Щас.
Титан Бунбуксмен ставиться. Пацани, я поставлю Титан Бунбукса. Обалдеть! А я поки що буду шукати якогось челіка. Потужного. Ох, йох ти, як мені пощастило.
Що?
Ох, йох ти, як мені пощастило. Мені попався Титан Фенмен, але я його проскіпнув.
Зачем? Не хочу. Ні, не хочу. Я знаю, що там щось є.
Обалдеть!
Ні.
Обалдеть! Новий Титан Спікер мені попався!
Чуєш, мені зараз треба одійти секунду.
Окей. А я поставив нового Титан Спікера, пацани. Дуже потужного. Ренджо 30! Ти шо? А, ай, ай, ай. Нам треба подмога. Ну, де подмога?
Нам треба допомога. Я хочу Страйдер Тойлета подивитися. Та ну Дуалбіт. І Фінмен.
Євген, ти бачив? Мені тільки що хотіли какашки підсунуть котячі.
Що?
Батьки сказали, те, що там якісь ці конфети, а там какашки котячі.
Друзі, ви тільки що чули, не слухайте цей момент.
Хм.
Так. Я ставлю автоскіп. Оу, автоскіп це бомба. Шкібіди доп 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 єш єш. Бабах! Не, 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 не. Ого! Який ти потужний, чуваче. На кого ж мені збирати? У, ще один Axe Upgraded Titan Speakerman.
Ти бачив, кого я поставив?
Що поставив? А, я бачив, що ти поставив Титан Сігму і Титан. А Титан Дріль мене не бачив. Хорош. А я поставлю стрім камерамена, буде нам випускати юнітів. Він теж хороший. Ми поки що тримаємось.
Да, я знаю.
Постав автоскіп, Давід.
Зачем?
Щоб краще дамажили. Бо я.
Та краще не треба.
Я ж поставив автоскіп і все добре.
Ну, треба, щоб одного стояв автоскіп і щоб цей, поняв?
А.
Не сильно була нагрузка.
А я поки що поставлю.
Навантаження не сильне.
А поставлю. А синій луч означає наче сповільнення, а жовтий луч щось інше.
Ну, коротше, чуєш, дивись,
Що?
зараз, секунду, чуєш, краще прибери цього Сігмамена звідси. Ну, коротше, Сігму Титана.
А я поставлю гравіті камерамена, а не вистачило баблашек.
Понятно.
Опа, бос Толі 4-0. Ставлю. Дивись!
Понятно.
А ти знаєш, що його з крейта можна вибити? А я забувся, що його з крейта вибивають.
Блін, от би мені щас би Титан би Кловер випав би.
А мені б Титан.
Та ти срака, ти муха.
А якби мені випав, ти знаєш що, бос Толіт у креті.
Ой, хтось мявкнув тільки що, я чув.
А я не чув.
Тільки що хтось зробив. Мяу.
Напевно, як лаповухий.
<laughs> Мабуть.
А я поки що поставлю на іксик, бо я щас прокачаю боса. Ей, паразити, не чіпляйтеся на мого титана. Давід, у нас проблемки. Титан Бунбукса качав. В Титан Бунбукса колонки, ти знаєш, на чому тримаються? На акулячих головах.
Да. Аго.
Смішно. І прудко. Давід, став Сант.
Чекай, у мене якраз накопилися гроші. Я хочу поставити цього Кловера.
А в мене накопились гроші, і я поставив собі Джимена. Мою другої фази 2.0.
Блін, ну добре, поки що не буду ставити, я поки що свого цього прокачаю.
А дивись, кого я поставив: мафію Толіта. Яка в тебе дорога прокачка? Я краще тебе не буду ставити. Як ти думаєш, ставити таку орбіту?
Можна?
Тільки вона 4000 демеджа, то не треба.
Ну да.
ДПС, точніше. Так, а скільки вже відео йде? Нам через 8 хвилин треба закінчувати, або через 7 хвилин. А то тоді відео, а то тоді відео не загрузиться на YouTube.
Окей. Да, ну добре.
Бо занадто довгим буде писати. А я поки що чекаю, поки мені випаде щось класне. О, ну чому мені не випадає Санта? Так багато туалетів після обнови, Давід. Теландрик з нас знущається.
Мабуть.
Або то в нього немає ідей в голові.
Опа! Мені випав потужний чубрик.
Понятно.
Все, потужного чубрика поставив, нехай дамажить. І відпихає.
Що?
І відпихає. А ти знаєш, що я не поставлю чувака на тайм стопа?
Окей.
А ти знаєш на що? Бо так надо.
Окей.
Пошукаю щас його. Ну, я вже знайшов цього чувака. Все. Все, дамажте собі спокійно, хлопці.
Так.
І дівчата.
Все, тепер.
Навіть чого в нас хлопців немає тут? Ой, дівчат точніше немає.
Капець, ти бачив, як я свого цього прокачав Дріл Титана?
На Макс, майже Макс. Пон.
Угу.
<clears throat> А я коли в чувака побачив Титан Клокмена 1-0, то я був у шоці дуже.
Угу.
Так. Бос Тойлет, ми тебе чекаємо на прокачку. І чекаємо, поки випаде новий чувак на бабки. А то бабок вообще не сипе. <clears throat>
Ти бачив, що я поставив?
Що? Титан Клокмена, то я його поставив.
Ні.
А що?
Подивись, все, наприкінці.
А, це Титан Сендмен з база, вона дуже корисна. Прокачуй її, вона потім набере дуже велику кількість хпшок. Вона може максимум набрати 7500 хп. Да, і правда.
Що?
Дивись, скільки нас ХП на тій базі. А я вкачав собі Санту на макс. О, Гулера, чи то Фред Фазбер. Ау, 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 ау.
Йо-моє, кого я поставив?
Кого?
Якогось чубліка-бубліка.
Це Вулканік Титан.
Дивіться, за те, що ти не гуляєш в Toilet Tower Defense, то ти не знаєш, як тут гулять.
Знаю.
Ну, нових чуваків ти не знаєш. А я знаю усіх чуваків Toilet Tower Defense. На пам'ять. Але про деяких навіть забувся за тривалий час. Давід, тут саме рідке, що може випасти, це Санта.
Ну да.
О, випав ще один Санта. Все. Вам капець. Все, вам капець. А ні, не капець. Тоді і тепер капець. Все, вам капець. Давид, нам надо прокачиваться. Я Титан Клокмена качаю.
Знаю.
Я автоскіп краще відключу. Але скіпну хвилю, щоб баблосики прилетіли. Щоб Титан Клокмена було ще як прокачати.
А я, коротше, поставив двох ТВ-менів вчених.
Пон. Щоб допомагали.
Да, щоб ставили стіни.
Пон. Їх можна десь три максимум поставити. Давід, я краще поставлю Джимена, ти знаєш де.
У мене трохи таке відчуття, що ми проігруємо.
Не проіграємо. Я тут поставлю щас Джимена, щоб його не станили, я їм спокійно вкачувати його. Але шанси на нього які малі. <clears throat> Бо він мені вже не випадає часто.
Блін, а я хочу поставити цього кловер, а я його знайти не можу.
Мені він випадав.
Ого, фіга себе я чувака знайшов.
Ну, друзі, на цьому ми будемо закінчувати, бо відео вже вийде занадто довгим. Всім хорошого перегляду і всім пока!
Пока.